Артеме, підходьте.
Це кульки з лосося, завернуті в пакчой, топінамбур з кардамоном, емульсія з м'яти, брокколіні, піна з кочуджангу і томати місо, чатні з комбу і груші копченої.
Я хочу відмітити зміни, які побачив у вас за час проєкту. На початках ви важко приймали критику. Ви, звісно, намагались не демонструвати це відкрито, але знаєте, скільки ми вже бачили на цій кухні людей і характерів. Тому відчували ваш спротив, ви ніби ставали в захисну позицію і закривались.
Так глибоко, типу, він копає, що я не думав, що він так, знаєш, копне. У мене таке було виховання, таке дитинство. Я вже там півроку пропрацьовую це з психотерапевтом, і, ну, в мене є певний прогрес, типу, в цьому. Ну, мені важко там, прям, скажімо так. Важко проявляти емоції, важко проживати емоції, важко довіряти людям. От так, знаєш, типу, емоційно.
Але зараз ви змінились. Мені здається, ви навчились слухати і розуміти. Ви стали відкритіший, і це чудово, бо це допомагає досягати успіху.
Ну, я в школі був ну, таким одинаком, типу, ну, я мало з ким спілкувався взагалі. І не через те, що я не хотів. Скоріше через те, що мене, можливо, не приймали, типу. Ось. Тому в мене є якісь такі штуки, там, довести комусь щось.
Щодо страви, мені все подобається. Презентація, форма, ідея, способи обробки і ось цей так званий реліш. І знову ж таки, дуже елегантні кольори.
Дякую.
Насичені смаки, комбінації і, в принципі, це кращий результат, ніж у Олексія.
Якщо коротко, то для мене ця страва смакує набагато дорожче, ніж та, що була на кастингу. Дякую.
Дякую.
Як на мене, не тільки смакує, а з самого початку виглядає. Гарна робота, дякую.
Дякую. Я зрозумів, що все good. Що все good, і в цілому, типу, я.
Владе, презентуйте свою страву.
Сьогодні я приготував хачапурі по-аджарськи. В міні-хачапурі мої, типу а-ля конфети, я поклав наоборот більше творогу, а менше сулугуні, чисто для смаку, для соленості такої, ну, невеличкої, щоб теж смаки якось, ну, в ротику було приємно, коротше, щоб так було.
Подивимось, що ви приготували.
La masa está bien.
Ідея просто фантастична. Тісто ідеально пропечене. А начинка – це неймовірно смачно і дуже креативно. У цьому випробуванні ви віднайшли секрет успіху. Якщо будете продовжувати в такому ж дусі, на вас чекатиме яскраве майбутнє.
Дуже смачно. Дякую.
Дякую. Я дуже задоволений, коли такі коментарі. Я від себе сам просто кайфую, реально. Дуже, дуже сильні слова, дуже я їх запам'ятав. Я для цього і прийшов на цей проект, щоб, ну, вибитись в люди, як ото кажуть.
Пюре.
О, ще одне пюре.
Думаю, окей, Ектор, тоді це буде найкраща пюрешка, яку ти куштував за останній час.
Владислав.
Владиславе, я вас слухаю. Представте свою страву.
Це дуже смачна качка, яка готувалась на холодній пательні з прорізом, довго обливалася жиром качки. Ну, мені здається, правильно приготовлена. Ніжне картопляне пюре, бланшована, потім обсмажена на маслі квасоля і морква. Є ще такий психологічний трюк, що ти гарно про щось говориш, впевнено, так, і в це хочеться вірити. Чари.
До таких страв ми зазвичай дуже прискіпливі. Але сьогодні це якась магія. Вже від одного запаху важко встояти.
Вау.
Тож ви маєте рацію. Пюре має чудову текстуру. Воно красиве зовні і неймовірно ніжне на смак. Скажу вам, що насправді приготувати ідеальне пюре мало хто може. Вам вдалося.
Основний продукт був у мене брокколі, пюре з брокколі з крокетами із дорадо, крокети із дорадо парові, і чіпси із брокколі та соус берблан.
Ваші рибні крокети смачні, і пюре вийшло вдалим. Загалом гарна ідея.
Що у вас?
Пюре з селери, гребінці, зелена олія, соус на основі, там, де були підсмажувались гребінці, я додала цибулю шалот, випарувала вино, додала, затягнула трошки вершковим маслом.
Соус на основі бернуазет і соку з гребінців.
Бернуазет, так. Гребінців, так. Ну і ерінги.
Єдине, що мені не подобається, якесь гранульоване пюре, скоріш за все, так?
Я перетирала через сито, я взбивала, а потім через сито перетирала.
Дивіться, я настільки впевнений.
Ага.
Скуштуйте, будь ласка.
Угу. Треба було двічі перетерти.
Тому не пюре. Це, ну,
Гарнір.
якийсь ось ваше завдання було придумати.
Да, добре.
Так. Так, я коштую вашу страву. Добре, що просмажили з усіх сторін. Бернуазе дуже добре.
Ага.
Гребінець прям класно. Прям, ось, прям класно.
Да.
Ерінги. Дуже добре. Ідея дуже гарна. Я приймаю вашу страву.
Ага.
Клас.
Хто молодець?
Я молодець.
Увага, учасники! Страва Олі прийнята.
Блін.
Усіх залишилось 3 хвилини.
Тому що коли перший учасник закінчує свою страву, то всім іншим учасникам дається 3 хвилини на те, щоб доробити.
Можна я вас обійму? Я так рада.
Що так мало?
Ну, думаю.
Анет. Солодке солоне. Вірно?
Навпаки.
Навпаки, солоне солодке. Буряк – це десерт.
Так.
Презентуйте.
Це буряк, всередині там сир, вершки, цукрова пудра.
Одразу кажу, що мені подобається такий скандинавський підхід до презентації.
Ну, типу, класна презентація. Мені дуже сподобалось, мінімалізм виглядало, типу, дуже стильно також.
Охайно, стримано, цей бурячок, він природньо красивий, ви його не зіпсували.
Буряк солодкий, класно відварений, смачний. Для десерту підходить.
І тут я трішки видихаю. Тут вже трішки мене попустило.
А це що?
Це солона страва, це сирник, він солений. І соус, там малина, буряк, трішки цукрової пудри, сіль.
Насправді ідея хороша, але сирник, він недостатньо солений сирник для того, щоб бути такою основною стравою.
Можна було б туди і перцю гостренького, і ще інших спецій додати до соусу, щоб це все ж таки більше виглядало як солена страва.
Не плачте.
Добре.
Анет завжди плаче. Просто. Ну, я не знаю, що з цим робити. Типа, ну, якщо воно нікого не бісить, то ок, мене це бісить. Ну, типа, я сама така, я ж кажу, я дуже така людина, яка може там заплакати, все. Але ось так от хтось пішов, ми плачемо. Треба зробити якесь завдання, ми плачемо. Треба щось там зробити для команди, ми плачемо. Ну, типу, що не зробив, ми плачемо.
Кать, мені здається, ви схудли в нас на проєкті. Якась стала На 5 кілограмів.
5 кілограм. Це ще не знають, наскільки я схудла.
8,5, детка.
Ти? А я 10.
А я поправилась на 4.
Тебе тут хорошо кормять.
Забирайте.
Давай.
Це ми вас так довели, так?
Ні. Ну, по-перше, незадовго до проєкту я взялася за правильне харчування, за спорт і, ну, не закидую це. Тобто це запустило процес. Ну і тут у нас досить активне життя.
Я таки думаю, що це все-таки стрес. Ти хвилюється, дуже вона хвилюється. Я не знаю, я от не розумію хвилювання перед вердиктами. Да? Ну якби, ну come on, ти вже зробив повністю страву. Ти вже не можеш не зробити не презентацію інакшу, ти не можеш там уже не додати солі, не відняти тієї, знаєш, там олії, я не знаю, ще. Який сенс хвилювання? Ну який сенс?
Я думала, що це на нервах, і хотіла дуже попросити не хвилюватися, так, не нервувати. Особливо сьогодні, тому що ваша страва смачна, перепілка соковита, селера доготована, всього в міру. Самої селери на ложечку менше, для того, щоб це було охайно, компактно, така, як ви, маленька і тендітна, так? Ця страва була.
Це виглядає симпатично, такий собі вітринний десерт. Він ніби і домашній, і не зовсім домашній, тому що багатогранний, багатоскладовий, але смакує, от як вдома у мами все таке трушне, насичене, виварене, гарнющий. Мені дуже і дуже шкода, що він не 5 сантиметрів.
Так.
Такої смакоти має бути саме отак.
Розумію, так.
Дякую.
Я сьогодні більш-менш реабілітувалася за вчорашній день. Я трішечки більш-менш наладила свій психологічний такий стан. Того, що якби ще сьогодні провал, розумієш, да, то битва в чорних була би вже, мабуть, зовсім така, якби печальна. От. А так більш-менш.
3.
А, 3.
3.
У вашій страві неправильні пропорції м'яса і решти складових.
El plato no es monótono. La presentación, por esa falta de proporciones, no le voy a dar Pero, ok.
І тому презентація дивна, як на мене. І я не дам вам за неї балів. А от за смак бал отримаєте.
Дякую.
Ну, якщо чесно, ну, мені презентація подобається. Понятно, що ви трохи того більше, того менше.
Так.
Я вам ставлю 1 бал за смак і 1 бал за презентацію, Валерія. Дякую дуже.
Дякую.
І загалом в мене 6 балів. Я задоволена, тому що максимум можемо отримати 9, а 6 – це непоганий, як на мене, результат.
Женя, перевіряйте Юлю.
Друга страва – це бісквіт з додаванням фрешу буряка, соусу з манго, лимону, м'яти, ось черешнею. Так.
Паста солона?
Несподівано, але насправді дуже цікаво.
Este es el plato salado. Pasta, me gusta el color, el corte.
Паста вдала.
Ну, клас. Я все хотіла зробити пасту, я її нарешті зробила. Тобто це було ризиковано, враховуючи час, я це розуміла. Ось. Але все вийшло.
Me parece ideal, está delicioso.
Щодо десерту, бісквіт і соус ідеальні.
Tengo el mismo puntaje que a usted.
Дуже хороший результат.
Muy bien.
Все чудово.
Дякую. Дуже сподобався він. <laughs> Він ще потім всіх накормив. Ну і все, я вже стою, там така вже щаслива, мені хорошо, мене вже нічого не волнує. Ну, коротше.